Як це не прикро, кожному в житті доводиться хворіти. Та в наш час це так зване задоволення не з дешевих. Ліки в країні дорожчають щомісяця, особливо імпортного виробництва. Кошторис на продаж медикаментів також залежить і від аптек, ціни в яких можуть різнитися і до 50 гривень. Гострі респіраторні захворювання чи звичайна застуда обходиться близько сотні гривень з кишені краян.
Забезпечення дуже погано, забезпечення дуже дорогі і кожен місяць подорожають, дорожають. Дуже тяжко, дуже лікуватися тяжко. Коли людина хвора, дуже тяжко лікуватися. Хоч і є зарплата, хоч і не зарплата мала, низька, і дуже тяжко лікуватися. Ну, тих коштів, що забезпечують безплатно, не вистачає ні в якому разі.
Дорогі в аптеках, дорогі. В одній аптеці така ціна, в другій така, дорогі. Якщо бідна людина не може лікуватися, немає як жити. Вадь умирай, вадь роби, що хочеш. Звідки брати гроші на ліки?
Ситуація із більш серйозними недугами ще гірша. За державною програмою забезпечення медпрепаратами пацієнтів, які рахуються на стаціонарному лікуванні, повинно бути безкоштовним. Ми дізналися в обласному управлінні охорони здоров'я, скільки цьогоріч виділено коштів на лікування однієї особи у медичному закладі. На безкоштовні препарати із загальної суми виділяється всього 28%.
У нас в цьому році для області було розрахунковим показником передбачено майже мільярд 100 гривень. В тому числі для обласного бюджету 454 мільйони. Середня вартість ліжкодня в обласних закладах на медикаменти 71 гривня на один ліжкодень, на харчування 18 гривень.
Цих практично копійок, які виділяються на одне ліжко-місце, категорично не вистачає, аби задовольнити потреби хворого, кажуть жителі. Крім того, краяни запевняють, що у міській ужгородській лікарні про безкоштовні ліки навіть і не чули. Мовляв, і вату й спирт купляють із власної кишені.
У міській там все платно, все. Вже мені операцію робили.
Даже один спирт і одну ватку, щоб укол зробити, і то треба було самому купити.
У міській, я не знаю, я не лежала, але було таке, що мої друзі там лежали, родичі, все платне було. Все за свої кошти, навіть вплоть до того, що бинт.
Лікарі не на камеру кажуть, що з міського бюджету виділяється занадто мало грошей і покрити всі витрати на безкоштовні ліки не вдається. Ужгородський міський голова підтвердив, що на медицину грошей немає. Однак на черговій сесії було запропоновано виділити 300 тисяч гривень на ЗМІ, частина з яких є приватними. І хоча депутати не ухвалили рішення, міський голова запевнив, що і надалі лобіюватиме це питання. Чому вибрані саме такі пріоритети, поки невідомо. Щодо забезпечення обласної лікарні, то тут ситуація трохи краща. У багатьох відділеннях необхідні медикаменти дійсно видаються безкоштовно. Однак краяни кажуть, що багато ліків все-таки доводиться купувати за приписом лікаря.
Я на операції була, гінекологію, но теж і капельниці, і уколи, і все, все, все безплатно давали.
Щось ми своє купували, щось видавали. Ну, По призначенню лікаря. Було таке.
За статистикою в Україні, зокрема на Закарпатті, до лікарень найбільше звертаються люди після 40 і похилого віку. Проте мешканці області кажуть, нині лікування – це можливість для багатих. Щодо середньостатистичних громадян, то аби стати на ноги, потрібно зібрати чимало грошей та сил, аби боротися з байдужістю держави.